Та я бачу.
Ой, я щось бігати встигаю.
Давай, біжи, Дімка, біжи.
До колона ходитиму зад вперед.
Ну, получается, наказ, я там сам наказ йому внесли в наказ в березні місяці, 13 числа, що типу, все, от вам зараз ці бабки зайдуть, ми з вами розчитаємося. Нема, нема. Я подаю позов. Розумієте, типу, йому виплатили ще тоді.
Де ви подаєте позов?
Чи ні?
Сідайте, будь ласка, зачекаємо позивача.
Получається, да, це ж додавлює. Частина повідомляє, що він в наказі від 13 березня. Все, він включений до наказу, йому бабки виплатять, тільки ну, частина бабки получать, виплатять. Через неділю переводять в другу часть. Потім він бабло не получає, там 430 штук. А він же до сих пор там не сильно таки, там і апарат Ілізарова стояв, його жахнуло так, що матір Божа під Херсоном.
Живий.
Да, ну зараз ноги все одно вже потрошку починає розхажуватися. Потім, виходить, не получив гроші, я подаю позов. Ці собаки брешуть, що вони йому виплатили бабки. Це ж вони Міноборони збрехали, збрехали ж мені, тому що типу виплатили бабки ще цьому. А як виплатили бабки, якщо сума 433 тисячі? Ну, я таке не получав в житті.
Оголошується ухвала вступна та резолютивна частини 25 серпня 2023 року. Справа номер 160/6323/19. Дніпропетровський окружний адміністративний суд у складі головуючого судді Кучугурна НВ, секретаря судового засідання Храмцова ЄВ за участю позивача Черниша ДС, від позивача Карповича П. представник, від відповідача 1 не з'явився, від відповідача 2 не з'явився, від відповідача 3 не з'явився, від відповідача 4 не з'явився, від третьої особи не з'явився. Розглянувши в відкритому судовому засіданні у місті Дніпрі заяву представника позивача Карповича Андрія Петровича про відвід судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кучугурної НВ, яка заявлена ним у судовому засіданні 25 серпня 2023 року у справі номер 160/6323/19 за позовною заявою Черниша Дмитра Сергійовича до відповідача 1 кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Дніпропетровської області, відповідача 2 Ради адвокатів Дніпропетровської області, відповідача 3 Недержавної некомерційної професійної організації Національної асоціації адвокатів України, відповідача 4 Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог На предмет спору на стороні позивача адвокатське об'єднання Всеукраїнська спілка адвокатів про визнання дій протиправними, скасування рішень, стягнення збитків і моральної шкоди встановив: з підстав, передбачених частиною 3 статті 243 Кодексу адміністративного судочинства України, суд проголошує вступну та резолютивну частину ухвали. Керуючись статтями 36, 39, 40, 243, 248, 256 КАС України, суд ухвалив заявлений представником позивача Карповичем Андрієм Петровичем відвід судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кучугурної НВ, який заявлений ним у судовому засіданні 25 серпня 2023 року у справі номер 160 /6323/19 визнати необґрунтованим. У задоволенні заяви представника позивача Карповича Андрія Петровича про відвід судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кучугурної НВ, яка заявлена ним у судовому засіданні 25 серпня 2023 року у справі номер 160 /6323/19 відмовити. Ухвала набирає законної сили 25.08.2023 та не може бути оскаржена окремо від рішення суду. Заперечення на ухвалу, що не підлягають оскарженню окремо від рішення суду, включаються до апеляційної скарги на рішення суду. Повний текст ухвали буде складено протягом 5 днів. Суддя, підпис, прізвище, ініціали. Сідайте, будь ласка.
А що, не передається на розгляд відводу, ваша честь?
Суд оголосив ухвалу в судовому засіданні.
Подожди, подожди. Ні, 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 ваша честь. У мене є право заявити на роз'яснення судового рішення. Я прошу роз'яснити мені судове рішення в частині його виконання. Зараз передається іншому судді на розгляд відводу чи ні?
Суд зачитав, що він визнаний необґрунтований тим складом суду, який розглядає справу.
Так, ваша честь, така.
Від задоволення заяви про відвід відмовлено.
Да. Так, а ваша честь, річ у тому так, ви визнаєте, ну, якщо він визнається необґрунтованим, ви передаєте його на розгляд іншому складу суду, а не ви розглядаєте. КАСУ так говорить.
Суд оголосив ухвалу, вступну та резолютивну частину в судовому засіданні.
Так, ваша честь, ви знову порушили, ви зараз приймаєте...
Протягом 5 днів буде наведено мотивування цієї ухвали, і ця ухвала, ви можете включити заперечення на апеляційну скаргу на рішення суду.
Ні, так, то зможемо, але ви зараз, я ж кажу, зараз, ваша честь, зараз, ну, я маю таке право, і я зараз користуюсь своїм правом. Роз'ясніть мені, будь ласка, резолютивну частину рішення. Передається іншому складу суду чи ні розгляд відводу?
Суд повідомляє, що оскільки заява надійшла менше ніж за 3 дні до судового засідання, тобто в судовому засіданні, яке відбулося, яке відбувається 25 серпня 2023 року, то заява була розглянута тим складом суду, який розглядає адміністративну справу.
О, ваша честь. Так, мені зрозуміла ваша позиція, але знову ж таки, я ще раз заявляю, що зараз проводить розгляд справи суддя, якої опять порушили правила відводу самовідводу.
Суд оголошує права та обов'язки представникові позивача.
О, так, ваша честь, так, ваша честь, не перебивайте мене, будь ласка, розумієте?
Учасники справи мають рівні процесуальні права та обов'язки. Учасники справи зобов'язані добросовісно користуватися належними їм процесуальними правами і неухильно виконувати процесуальні обов'язки.
Ви зараз мене перебиваєте, ваша честь, добросовісно, так. Так, ваша честь, не перебивайте мене, будь ласка. Ви зараз мене перебили, ви не даєте мені.
Суд продовжує розгляд справи, суд продовжує Розгляд справи у судовому засіданні.
Так, во, так не перебивайте мене, будь ласка. Я маю право користуватись добросовісно. Я добросовісно користуюсь, а ви зловживаєте своїми правами і обов'язками, зловживаєте. Навіть на обов'язки ви взагалі поклали. А правами ви зловживаєте.
Суд ще раз вам повторює, щоб ви обирали слова, які використовуєте в судовому засіданні.
А це що, мені щось не зрозуміло?
Будь ласка.
Це якась образа пролунала?
Продовжуйте, будь ласка.
Ну, ви зараз до мене упереджено ставитесь?
Продовжуйте, будь ласка, суд слухає.
Продовжуй так, тому не перебивайте мене, будь ласка.
Суд надавав вам достатньо часу, щоб аби висловити свою думку.
Ні, ви зараз мене перебиваєте, ви зараз не даєте мені слово сказати, ваша честь. Я вам нагадую рекомендації Комітету Ради міністрів Європи ефективність обов'язків, там яке третє слово не пам'ятаю, що ви зобов'язані, не просто маєте право, не маєте права, ви зобов'язані ефективно.
Повторюйтесь. Позивач, позивач, ви можете присісти. Позивач, присядьте, будь ласка.
Та щось ви настільки втомили, що я вже і не сидіть нічого не хочу.
Ну, ваше право. Будь ласка.
Ваша честь, ви зобов'язані з терплячістю роз'яснювати мені будь-які процедурні права і так далі і тому подібне. Розумієте? Поважаючи гідність і так далі. Але ви зараз уже до мене проявляєте просто неповагу. І, так, знаєте, поверхневе ставлення у вас. Положили, я не бачу в цьому слові положили, де ви десь бачите ж, ваша честь, ви знову ж таки, от ви ща, ні, ви зараз, ви навіть не даєте мені висловитися, ви мене знову ж таки перебиваєте.
Суд роз'яснив вам ухвалу, резолютивну частину ухвали.
Ви зараз,
Суд роз'яснив, представник позивача. Ще раз суд наголошує, що роз'яснив вам резолютивну частину ухвали.
ваша честь, ви зараз мені толдичите, що суд роз'яснив вам, да?
Так.
Роз'яснив. І ви знову ж таки, ви просто перебиваєте. Я розумію, що у вас по методичкам просто, у вас тут є вказівка, начебто правомірний психологічний вплив, просто сривати судові засідання і не давати сторонам можливість бути вислуханими об'єктивно. Це у вас така вказівка, ваша честь. Порушення показнику другого бангалорських принципів поведінки суддів. Порушення принципу об'єктивності. Ще раз кажу, це також відвід, новий відвід. Через те, що зараз до ваших процесуальних обов'язків ця обставина виявлена зараз. І мені зараз вимагаю зупинити розгляд справи, надати, це не повторний відвід, не зловживання відводами, тому що він не заявляється з одних і тих самих підстав, а з інших підстав, які ви, до речі, ви і так підстави хоча ігноруєте. І тому мені зараз, будь ласка, надайте можливість обґрунтувати його письмово протягом двох, і подати відвід, письмову заяву про відвід не менше, ніж за 3 дні до наступного судового засідання, а не зараз, як ви це будете казати, година, так далі, то подібне. І зараз, ваша честь, 17 година. Нам ще їхати у Кривий Ріг. Робочий час до скількох? До скількох? До 15:45. Використання вами Вашого часу, вільного часу, в службових цілях, це вже може бути розцінено як корупція. Тому що ви особистим своїм часом, ви чомусь використовуєте в якості, ну, от як для ваших здійснення ваших повноважень в суді. Такого не передбачено. Уже 17 година.
Ви заявляєте клопотання про оголошення перерви?
Так, ваша честь. Так. Я заявляю про перерву. І визначаємо дату іншого судового засідання, тому що зараз час, нам немає чим добиратися до Кривбасу. Не просто про перерву півгодинки чи годинку.
В минулих судових засіданнях ви довше часу приділяли судовому засіданню.
Да, а потім, та що ви кажете? А ви, не питання, ви мені зараз дасте на таксі? У мене вже нема грошей.
Повернемося до клопотання, будь ласка. Ви заявляєте клопотання про оголошення перерви?
Ваша честь, про перенесення дати судового засідання, тому що нам треба додому їхати. А зараз в зв'язку з тим, що автовокзал розбомблений, і з рейсами дуже зараз погано. А тим паче сьогодні п'ятниця. У нас просто не буде часу. У нас немає за що жити, нема де жити в Дніпрі.
Позивач, ви підтримуєте клопотання представника?
Я вам нагадую за відеоконференцію, бо ви так її ж просто не робите.
Якщо можливо, да, то по відеоконференції, щоб ми вже наступні судові засідання проводили по відеоконференції Жовтневим районним судом. Не будемо тоді тут, тому що,
Але ж було проігноровано задоволене клопотання позивача.
ваша честь, зараз в зв'язку з тим, що вже обставини, що у вас знищено автовокзал, зараз у нас дійсно ускладнення з рейсами, то зараз вже будемо, якщо буде можливість сюди приїжджати, якщо ні, будуть такі перебої сразу, значить ми будемо Жовтнем, да.
Ваше право, як брати участь? Як це ваше право?
Тому переносить судове засідання, тому що у нас немає фізично можливості, не буде потрапити додому.
Чи в режимі відеоконференції?
А ну якось на вокзалі жити.
Ви підтримуєте клопотання?
Я за відеоконференцію, бо ви мене основне не почули. Ви на своїй хвилі, типа я вам там щось там давала. Піднімаєтесь до судді на другий поверх, така сама суддя каже, Чернеш, щоб ти раз подав клопотання на відеоконференцію. Не витрачай папір, наступне судове засідання, аби ти тільки посміхався, я тобі відеоконференцію дам. Не витрачай папір, просто чітко сказала людина. Ви ж з цього приводу принципово заявили, та ви кожен раз просіть мене на колішках лазьте відеоконференцію. Дайте відеоконференцію на наступне судове засідання, щоб ви тут на колішках не лазили. Ваша задача зробити спростити процес людям, а не його ускладнити так, типа, ой, а ви раніше там могли там до 8 вечора там їхати. Раніше я, може, тричі за ніч міг, ну це ж одне, блядь, це ж було раніше.
Це життя таке, що ну, воно по-різному складається. Відеоконференцію дайте, не вимагайте від мене кольорові вам заяви, ще там якісь. Заява про відеоконференцію у вас є, по ній надайте, як воно завжди надається нормальними людьми. Це називається процесуальна економія. Тобто, те, що ви робите до цього, ви просто мене гвалтуєте. Читаєте якісь, блін, сумасшедші ухвали по 10 сторінок, хто коли передавав цю справу з 19-го року, ще там щось. Так само з відеоконференцією. Надайте відеоконференцію живим людям.
І, ваша честь, також, щоб забезпечити явку відповідачів, всіх чотирьох. Тому що, чому я маю тут, ну, я перед вами буду розпинатися, ви будете переді мною розпинатися. У нас змагальність процесу.
Суд вже повідомляв від позивачеві про те, що від відповідача 3, відповідача 4 надійшли заяви про розгляд справи у їх відсутність.
Ваша честь, так, я розумію.
Від інших учасників судового процесу таких заяв не надійшло, однак вони були повідомлені належним чином.
Ваша честь, належним чином чи неналежним чином. Є принцип змагальності. Принцип змагальності має на меті змагальність процесу між його учасниками, не між учасниками цивільних відносин, юридичною особою судом в особі судді і фізичною особою, а між учасниками справи на цивільних відносин, між відповідачем і позивачем. Тобто зараз не я повинен з вами так сперечатись з приводу відводу. Не я. І не ви мені повинні розказати. Я тільки можу звернутися, ну, щоб те, що мені не зрозуміло, що ви роз'яснили. А оці всі речі, що ви розповідали мені, контраргументи, це повинні бути отут сидіти чотири особи, чи там на екрані, ото як те саме. Вони повинні розпинатися, а не ви. І хочуть вони, заява надійшла чи не надійшла. Повідомлені вони, хочуть вони, ваша честь. Обов'язок доказування їх. Ну, чому ви перебираєте їх функції? Чому? Це називається у кримінальному процесі, як аналогія права, це називається, ви приймаєте сторону обвинувачення. Все, ви зараз, оце вже ж, це вже прояв зацікавленості. То, будь ласка, хочуть вони чи не хочуть, явка обов'язкова. І нехай вони отут сидять, здійснюють обов'язок доказування. Тому що вони себе дуже вольготно, оці регулятні оце державних зрадників з назви Національна асоціація адвокатів, їх прихвостні, в Дніпропетровській цій кваліфікаційній комісії, вони себе дуже вольготно чувствують. Ну, ваша честь, чому у вас нема самоповаги? Чому? Ну просто хоч, уже якщо вони вас не поважають, то ви хоча б себе поважайте, ви суд. Я ще раз наголошую, ви махіна, яка вцепиться в глотку порушнику, ну, в хорошому смислі, не погано. І ви не випустите, як дійсно з законом почнете давити. Але ваша честь, я ще раз наголошую, той пупиришок купірований, вони просто, ну вони вже вас не вважають.
От ви образились, ні, це не образа була, коли ви близько там лохи, ні, це не образа. Просто мені також, ну як вони, ну, ваша честь, я вже не знаю, як вам пояснити. Тому нехай вони отут доказування здійснюють на наступному процесі. Нехай вони отут розпинаються, нехай вони не так, що то-то-то. Ні-ні-ні-ні, вони 77-ма, доказування, вони нехай розпинаються. Тому, ваша честь, прошу все ж таки перенести справу, тому що вже дійсно час. І зараз, ну, проблеми з транспортом. І то через автовокзал. То що, ну, ж руйнування автовокзалу, бо зараз там збої по рейсам.
Давайте не будемо про це говорити під звукозапис засідання.
Ну, в принципі, якби, ну, все одно звукозапис він ж там не те саме, і вже ваша честь. Да, вже фотографії там вже їх досить, да.
Продовжуйте, будь ласка. Суд почув вашу думку.
І, будь ласка, забезпечте обов'язкову участь відповідачів. Нехай вони розпинаються, що я повинен з вами оце сперечатися? Оце і все.
Це називається вимагаємо. Тобто просять, як правильно казав Комар, у Господа Бога, у царя. Ну ж не є ні царем, ні Господом Бога. Написано обов'язок доведення на відповідачів. Хай вони пояснять, звідкиля вони взяли той диск. Те, що ви готові за них все це робити, це чудово, але це зовсім не те. Так воно не повинно бути в нормальній державі. Так що бажану ухвалку, як ви коротенько любите оце писати.
Так, ваша честь, це...
Да. Коротеньку ухвалку ми вже, я б такий, щоб зачекав би її тут, вступну резолютивну. Хай приходять, мені відеоконференція, їм вони як хочуть, але хай приходять, чи по відеоконференції, чи явку визнати обов'язковою. Ну, щоб вони не розслаблялися, життя медом не здавалося. І вирішити це питання, можливо, в наступному судовому засіданні.
Так.
Да, хоча тут покази не.
Да, тим паче, ваша честь, да, тому що тут якби питань дуже дійсно багато. Мене, наприклад, я не знаю, клопотання вже вирішено.
Шановний представник позивача, до диску вже було повідомлено про те, що диск долучений, але дослідження відбувається під час тоді, коли стадія дослідження доказів та документів, які є у справі.
Так. Да, ні, Дім, подожди. Так, і також, ваша честь, я скажу, що якби все ж таки явку якось забезпечить, тому що, можливо, в мене було заявлено заяву про допит мене як свідка, тому що я був свідком. Це, по-моєму, є клопотання, да, в цій справі?
Щас я гляну з приводу долучення.
Да. Є этот самий клопотання должно бути там про допит мене як свідка, тому що я був свідком безпосередньо, коли Кузнєцов стверджував, що там якісь стульчик. Поэтому я ж кажу, що тут якби можливо вже наступного разу мене допитають чи ще щось. Поэтому нехай вони з'являються. Нехай доказують, ваша честь. Нехай вони трошечки своїми мозгами роблять, а не ховаються за спиною суда.
Слово долучено, а чим це передбачено?
Суд вирішив це питання.
Ну так долучено, чим це передбачено? Якщо ви щось вирішили не в спосіб і порядок не визначений законом, чим це передбачено?
Позивач. Тільки що було заявлено клопотання про оголошення перерви у
Хвилиночку, це основний доказ про справі, воно долучено.
Дім, сейчас ми будемо на следующем центрі.
зв'язку з тим, що дуже тяжко зараз вам їхати додому, якісь транспортом проблеми.
Транспорт, Дима, транспорт.
Будь ласка, ви
Давай на судове засідання.
Ми не вирішували питання долучено. Долучено такого немає, читаємо кодекс.
воно долучено на виконання ухвали суду.
Письмово підготуємо.
Так от не треба мене перед фактом ставити, що хтось уже долучив, вона подивиться кіно, потім вона скаже, що в цьому кіно щось те, що їй хочеться, і на цьому все завершиться. Ну, блін, може воно не так повинно завершитись моє життя. Воно не долучено. Воно, якщо долучено, то спосіб передбачений законом. Якщо воно не передбачено, чим долучено? Воно не долучено, з цього треба починати. І говорити, ну, правду в вічі, а не там десь тихенько щось там кинула собі і воно долучено. Воно в порядку КАСУ долучається, верніше приєднується, слово долучення немає. Є слово приєднати, 79-ту уважно читаємо. Ви ж професійний суддя, чи ні, чи як? Воно не долучено. Ну ми відеоконференцію чекаємо.
Сідайте, будь ласка.
Ну, ви там почули чи не почули, то що?
Сідайте, будь ласка.
Я за відеоконференцію кажу, ви знаєте, як іноді, коли мене зовсім кажу, ви як почули прийом.
Суд почув клопотання позивача про забезпечення участі в режимі відеоконференції. Суд, розглянувши клопотання представника позивача про оголошення перерви в судовому засіданні, а також заслухавши думку сторін в судовому засіданні, ухвалою, занесеною до протоколу судового засідання, постановив оголосити перерву в судовому засіданні з розгляду адміністративної справи номер 160/6323/19 до 11 години 1 вересня 2023 року.
А узгоджувач ніхто не буде.
Ми сейчас.
Також суд повідомляє про право позивача, а також його представника брати участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції у порядку, встановленому за заявою, яка подається в порядку, встановленому статтею 195 КАС України. Такі обставини пов'язані з тим, що для того, щоб організувати судове засідання в іншому суді, суду необхідно вчинити певні заходи для того, щоб з'ясувати про наявність вільних залів судових засідань у тому суді, в якому має бути проведена відеоконференція. Щодо явки інших учасників судового процесу, суд повідомляє, що вони будуть повідомлені належним чином про розгляд справи, однак станом на час цього судового засідання суд не вбачає підстав для обов'язкової участі цих осіб у судовому засіданні. Ухвала суду Ухвала суду не оскаржується окремо від рішення суду. Заперечення на ухвалу можуть бути включені на апеляційну скаргу на рішення суду. Зрозуміло зміст ухвали?
Дивіться, а чим передбачено, що не дається відеоконференція? Просто сходіть, грубо кажучи, беріть тренінги в інших суддів. Що вони призначають якось нормально, по-людськи. Ви мені п'ятницю призначаєте, щоб я в Кривий Ріг нормально по-людськи додому не поїхав. Ви постійно мені призначаєте в п'ятницю. Там, де вибратись від вас просто нереально тут. Просто. Просто нереально. А постійно брати машину, воно накладно. А подається за 5 днів, це логічно, що його подати не встигну. Це ж воно в суд подається, це не відправляється, а за 5 днів має надійти до суду.
Да, да. Да, да.
Беручи до уваги, як вони реєструють, я ж теоретично не можу нічого подати на відеоконференцію. На якимись голубями, ще там з чимось, навіть прогнять.
Суд повідомляє, що позивач в судовому засіданні сам наголосив на тому, що має зареєстрований електронний кабінет в електронному суді. І це не позбавляє його права подати таку заяву про проведення відеоконференції через систему електронний суд.
Та ви ніколи не користувалися нею, чи ви просто навмисно це говорите? Буває, по декілька годин намагаюся підписати, а воно просто зависає ваша система і ніфіга воно не підписує.
Також позивач подає також, окрім особистої здачі в канцелярію, позивач подає свої документи також на електронну пошту суду.
Ви чуєте за підписати? За 5 днів воно робиться, ви знаєте, що за 5 днів я не організую відеоконференцію. Ви знову знаєте, що прибутків у людини нема, ви давайте прогонимо його в суд. Бо в нас тут шоу треба організувати, автоматиків пригнати і сидіти тут дуркувати цілий день і потім знову, блін, відкладення судового засідання.
Суд оголосив ухвалу про Сьогодні судове
Та це не суд, це просто судилище і просто, ну, чоловіка в чорній піжамі. Це не суд, ну, ви ж не путайте біле з чорним всього-навсього.
засідання оголошується закритим. Дякую, на все добре.
Тише, будь ласка.
Що там? Хто там що хоче мене заперечити?
Прошу всіх стати.
Що там хто хоче заперечити, сказати мені мене? Ну, говоріть хто-небудь. Де посвідчення судді? Де, хто вона така?